Цієї п'ятниці, друзі, що була, я теж роздумував був над словом, якраз таки молитовним. І під час зібрання от передивлявся деякі місця, і тут я подивився одне місце, яке, я думаю, сьогодні не тільки віруючі, але і релігійні люди знають на пам'ять. Хоча, як, друзі, ви скажете, от є такий текст, який записаний в Луки, в одинадцятому розділі Матвія, в шостому розділі, де сказано про молитву. І молитва «Отче наш» починається у нас, да, з дев'ятого розділу, шостого, вірніше, шостого розділу, з дев'ятого вірша Євангелія від Матвія. А скажіть, друзі, підніміть руку, а хто знає на пам'ять молитву «Отче наш»? Ну, це всі, хто старшого покоління, а молодші. Щось не дуже, да, молодші знають. Да, я вже не кажу на якій мові, хто вже на якій знає, хто на старослов'янській, хто на грецькій, можливо. Але якщо ми всі знаємо, то хтось може сказати, а скільки прохань молитви «Отче наш»? Ну, всі знають і не знають скільки. Просимо і просимо, да? Да, треба порахувати, вмикнути математику і подумати. Мабуть, сім, каже брат. Ну, логічно, да? Божа повнота, да? Скільки нам треба? Сім достатньо? Бачите, друзі, <clears throat> прості речі, а інколи ми трошечки, да, вагаємося, як вчинити. І от я роздумував над цим словом і, <clears throat> ну, прочитаємо, да, всю молитву з дев'ятого вірша. Ісус каже, ви ж моліться так: «Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого». Ну і Матвія ще закінчиться: бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. В Луки сказано без цього. І коли я, друзі, подивився саме на прохання, яке записане посередині. Яке посередині в нас? Хліба, да, нашого насущного дай нам на сьогодні, а потім прости нам провини наші. Я подумав уже, думаю, не в перший раз. Ну чому ж Спочатку дай хліба, а потім прости провини. Ну це ж нелогічно. Ми ж з вами вже духовні люди, да, брати і сестри, ми всі знаємо, що перш чим щось просить у Бога, треба перше що? Очистить душу і покаятися. Ну правильно ж? Ні, ну правильно? Я думаю, що правильно. А тут чомусь написано навпаки. Спочатку хліба дай, ну а потім я вже, ну, прости і мене, і бо я вже прощаю. Ну, знаєте, друзі, і потім я ще далі скажу, що саме мене більше зацікавило і чому я сьогодні вирішив підготувати трошечки цю тему.
А я думаю, що того, що Ісус Христос є хліб.
Да, ми зараз до цього підійдемо, звичайно. І от тут є Огієнко, який робив переклад. Ви знаєте, він деякі слова незрозумілі виносив і показував в грецькому тексті, що означають ці слова. І я підійду до цього трошечки пізніше. А зараз, друзі, дивіться. Хліб наш насущний, да, або як перекладається, щоденний хліб, так? Хоча перекладів багато. Ну, ми взагалі як сприймаємо завжди? Ну, це що таке для нас? Це звичайний, мабуть, хліб, да? Їжа, уже більше брат Федір говорить. Тому що в Біблії навіть, коли говориться вираз, він буде їсти з нами хліба, а то це означає не просто про хліб. Є, до речі, дуже, не один, я думаю, приклад Біблії, коли говориться за це, але я дивився Йосип, коли до нього прийшли його брати, і він сказав там слугам, що покладіть їм хліба, да? Ну, коли поклали хліб, то це не був просто хліб, ви розумієте? Це була всяка пожива, да? Всяка пожива. Тому, е, взагалі, коли говориться за хліб, то говориться за всяку поживу, да, друзі? За всяку. І коли я задавав питання все-таки, чому перше хліб, а потім уже, да, прохання про те, що Господь простив провини, я думаю, що дійсно в Біблії є деякі теж приклади. Ми часто згадуємо, коли ізраїльський народ уже повернувся з полону, да, і книга пророка Неємії в вісім вісім говориться про те, що коли читалося слово, так от, і народ весь стояв, ішов дощ, і написано, слово читалося і слово роз'яснювалося. Як брат говорив, робилося доступним до кожної людини, то люди, які слухали і розуміли це слово, написано, вони плакали.
А чому плакали? Тому що слово написано для них було зрозуміле. А що, чому ж воно доводило їх до плачу? Да тому що бачили себе негідними, невідповідними. Тобто бачили себе грішними. Але цікаво, що в цей момент їм було сказано від Господа через начальствуючих ті слова, що каже, сьогодні не плачте, не маєте права. А чому? Тому що сьогодні свято для Господа. Сьогодні день святий. А чого ж він святий? Та тому що Слово Боже почало звучати, яке не звучало дуже довго до них. Вони її не могли чути. І каже, сьогодні свято, і навпаки, що робіть? Печіть, в кого що є, хліб до хліба, тобто все святкове, а в кого нема, то ще й посилайте ближнім. А потім сказано, і радійте в Господі, бо це є ваша сила. І написано сила для чого, брати і сестри? Далі. А сила якраз для того, щоб потім каяться в гріхах. І не просто каяться на словах, а там потрібно було залишати гріхи. А гріхи були дуже такі болючі, тому що жінок набрали чужих, пам'ятаєте, і треба було жінок віддаляти, а з жінками й дітей, які народили вже, да, від чужоплеменних жінок. І багато-багато інших гріхів, які, на які треба була сила. І от я також згадав один приклад, коли один е, хлопець, який навчався, мабуть, в богослівській школі або в якомусь інституті біблійному, він е, <clears throat> прийшов на зібрання, і ви знаєте, в богословському такому уже в силі такий, став за кафедру і почав докоряти народ Божий. І так, знаєте, все так в нього як потрібно. Але <clears throat> коли він йшов додому разом із пресвітером, який вже був немолодого віку, і він питає пресвітера, ну скажіть, як я сьогодні дав? Ну, а пресвітер подумав, як би так відповісти, щоб е, і бажання не, не збити в цього молодого, да, проповідника, все-таки вчиться, а то ще поки не вчити, знаєте. Але як би його так правильно сказати, він йому сказав, ти знаєш, е, я от в себе вдома маю корову. І от каже, коли я хочу од неї молока побільше і жирного, то я намагаюся що перед цим? Гарно її годувати. Тобто гарний раціон для неї. А потім уже з неї її вимагаю що? Молоко. Він дав молодому проповіднику напрямок, що перше, чим щось вимагати з когось, треба народ що зробити перше? Треба їсти дати, правильно? Треба нагодувати, а вже потім щось. І от я і думаю, що, можливо, тут і сказано теж в якійсь мірі про те, що, знаєте, коли людина голодна, її просить хліба і нема що їсти, вона ні про що більш не думає.
І їй зараз скажи, слухай, ти давай раніше кайся, потім я тобі піду хліба куплю. Ну, ви розумієте, ну, ні, він може для виду це зробити, але, розумієте, це не те. І інколи чомусь сказано, така у нас є вираз, що бідний голодному не товариш, тому що людині, можливо, дійсно треба перше е, нагальні потреби задовольнити. І от чому говориться і хліба дай, да, насущного хліба, тобто е, іншою мовою, друзі, як ми вже говорили, це е, хліб і все, що до хліба, але ще можна так сказати, знаєте, що е, да, у нас в народі теж буває, кажуть, зайди на чай інколи, да? А потім казав брат Міноніт, і ето все чай, да? І називав і ето чай, і ето чай, і ето все чай. Так от, насущний хліб – це той хліб, який необхідний для чого, брати і сестри? Для того, щоб людина могла жити. Тобто, як ми чули не один раз виріз, вираз, потрібно їсти для того, щоб жити, але не жити для того, щоб їсти. Тобто, тут говориться про все. І якщо взяти ще розширити тлумачення цього слова, то деякі розуміють і перекладають це так не просто їжа, а все, що необхідне для життя. Сюди входить і одяг, і житло, тобто все, розумієте, і тепло. Все, що необхідне людині для фізичного, да, або біологічного життя. Сюди входить все, коли ми просимо про це. І от е, е, тут сказано, що просимо на скільки? Дай нам на який день? На цей день? Чи на кожний день, як написано в другому перекладі? Чи не наступний день? Ви знаєте, якби на наступний, то, мабуть, би трошки втрачало б сенс. Тому що якраз коли просили на цей день, як брат говорив переді мною, то в основному люди просили на цей день, тому що вони в більшості були які? Незаможні. Вони були бідні, і їм треба було на цей день їсти. І цим самим вони показували про те, що вони мають залежність від кого? Від самого Господа. Чому деякі багаті сміялися, да, з них? Але згадайте таку цікаву річ. Ісус Христос одного разу навів чудовий приклад в цій темі. Він сказав такі слова, подивіться, в одного чоловіка гойно вродила нива. І він що сказав?
Подумав в своїй розумі, в своїх думках і сказав: ну що, душа, на багато років вже багатства є, да? На багато років є хліба. Можна вже нічого не робити, пить, гулять і веселитися. Але що потім підкреслює Ісус Христос із цього всього? Нерозумний, да? Цієї ночі прийдуть і заберуть душу твою, тобто життя твоє. Бо якраз багато в тебе є, то прийдуть за багатим, щоб забрати. І далі, пам'ятаєте, який підсумок підводить Ісус Христос? Що життя людини не залежить від чого? Від достатку, да? Або від багатства. От я багатий, значить довго буду жити, казав, да? Та ні, навпаки може бути. Якщо багато є, то прийдуть, заберуть у тебе. А щоб забрати, то треба ж і тебе лишити життя. Так от, друзі, <clears throat> Христос учив цьому. І от я хотів сказати, друзі, про те, що друга думка, якщо ми вже, як я говорив, скажу, що мене саме зацікавило, коли я подивився, що означає слово в грецькому тексті, як написано тут у мене. Я прочитав, тут написано, що хліб насущний, тобто насущний, да, перекладається таким цікавим словом. Надістотний. Надістотний. Коли я подивився в словнику, брати, сестри, я подумав, а що значить, ну, істотний взагалі? От істотний перекладається як дійсний, перекладається як реальний, перекладається як справжній. Але якщо додати префікс, бо над же стоїть, то що ж тоді виходить? Надістотний, наддійсний, надреальний, надсправжній. А як це зрозуміти? Коли я почав іще далі читати і дивитися в словниках, ви знаєте, цікаво, що є ще і латинський переклад, да, який був Вульгата, і там взагалі це слово перекладається таким цікавим, ну, подвійним словом суп, е, суперсубстанція. Це ще складніше. Це вказує на щось дуже високе або щось нове. І навіть той, хто перекладав, казав, що взагалі в грецькій мові це слово, мабуть, тільки апостоли використали, його немає. Потім він знайшов в якихось рукописах це слово, десь воно ще зустрічалось, і каже, але значення його ніхто не знає.
Цього слова. Сущний.
А чому ж Бог? І на тобі дощ, і на тобі сніг, і на тобі все.
О, бачите?
Та нема ж і на тобі.
Все в простоті приймається. І ми до цього якраз йдемо, друзі. Оці всі такі складні слова підводять до простих певних речей. А яких, брати і сестри?
А чому ж ті душі?
Ісус Христос, зверніть увагу, якщо ми беремо і порівнюємо Євангелія від Іоанна, от в шостому розділі, то що робить Ісус Христос? Він, коли зробив чудо з хлібами, Він відповів на потребу людей. Так було? Люди зголодніли, були разом з ним, і учні кажуть, що нема людям що їсти. А Ісус Христос каже, дайте їм. І ми пам'ятаємо чудо з хлібами. Тобто Ісус відповів на потребу людську, тобто фізичну потребу. Але що цікаво, що коли люди почали його далі шукати, пам'ятаєте, як Ісус Христос переводить все? Ми читаємо в Євангелії вже від Іоанна в шостому розділі, коли прийшли його шукати, то Христос говорить йому, їм. двадцять шостий вірш. По правді кажу вам, мене не тому ви шукаєте, що бачили чуда, а що їли з хлібів, він каже, і наситились. І він переводить, дивіться, що він каже. Пильнуйте, тобто думайте, не про поживу, що гине, а про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть вам Син людський, бо відзначив його Бог Отець. Вони ж сказали до нього, а що ми маємо почати, щоб робити діла Божі? Він каже у відповідь, діло Боже, що ви вірили в того, кого він послав. І, друзі, там вони зразу переводять на що? Вони знову вертаються до чого? Наші отці їли ману в пустині, як написано, хліб із неба їм дав на поживу. І цікаво, друзі, що деякі якраз і перекладають, кажуть, що цей хліб був з одного боку звичайний, але він був подібний до якого хліба? До манни. Тому що в тому хлібі якраз було все, пам'ятаєте, всі мікроорганізми, мікроелементи, все, що потрібно для людини. В одному тому хлібі. Вже нічого не треба було додати. Але інколи хотілося в Єгипет повернутися ще за часником, там, за цибулею, за горшком м'яса, але тут було вже все. І от цікаво, що вони звертають увагу на цей хліб, а Ісус Христос звертає увагу і каже, слухайте, не Мойсей вам дав цей хліб, а Отець мій Небесний давав хліб цей. Навіть той, да, який сорок років їли і не мали більш ні в чому потреби, не працювали, тільки збирали. Вся робота в тому була, щоб що? Збирати. І що цікаво, там збирали хліб на кожний день, пам'ятаєте? На кожний день. Інакше він псувався. Тільки шостий день збирали на два дні.
І ось дивіться, Ісус Христос говорить і про цей хліб, і що Він далі каже? Він далі говорив таку думку, що <clears throat> цей хліб, який, ви, який сказано, да, за <clears throat> Мойсея, цей хліб був також з неба, але хліб Божий є той, хто сходить із неба, дивіться, і дає життя світові. І він далі про що говорив? Що ті, хто їли манну, то вони також померли в пустині. Померли? Хоча їли той хліб. І він знов перекладає, каже, що не про цей хліб мова йде. Він говорить ще про глибше, глибше бере, копає. Він каже, що я є хліб життя, тридцять п'ятий вірш. Хто до мене приходить, не буде голодувати, і хто вірує в мене, ніколи не буде прагнути. І фактично весь розділ він говорить в цьому напрямку. І далі він уже підводить до того, що каже, сорок сьомий вірш, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має, я, каже, хліб життя. Отці ваші в пустині їли ману та й померли. То є хліб, який сходить з неба, щоб не вмер, хто його вже споживає. І знову каже, я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, той повік не бу-, той повік буде жити. А хліб, що дам я, то є тіло моє, яке я за життя світові дам. Друзі, тяжка була мова, да? Пам'ятаєте, дуже тяжка мова, але Христос іще більше підсилює п'ятдесят третім віршом і каже, по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крові Його, то в собі ви не будете мати життя. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Бо тіло моє то правдиво їжа, моя ж кров то правдиво пиття. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. І як живий Отець послав мене, і я живу Отцем, як і той, хто мене споживає, він житиме мною. І знову, то хліб, що з неба зійшов, не як ваші отці їли ману й померли. Хто цей хліб споживає, той жити буде повік. Зверніть увагу, кілька разів різними способами Ісус Христос говорив про одне. І я вам скажу, друзі, що традиційні церкви, традиційні церкви, які ми знаємо, і отці традиційних церков, вони коли читають «хліба дай нам», вони завжди розуміють За вечерю Господню. Ми так не розуміємо в повній мірі. Ми розуміємо, що це є певний знак. Ми не говоримо про те, що після молитви над хлібом хліб стає тілом буквально Ісуса Христа. Ми не говоримо про те, що помолившись над вином, над чашею, що вона стає буквально кров'ю Ісуса Христа. Зовсім ні. Не в це перетворення говорить Ісус Христос. Ісус Христос говорить навпаки, Він, будучи Богом, уже перевтілився, втілився, да, в наше тіло людське. І в нашому людському тілі, подобі написано, Він гріховного тіла явився, будучи святий. Він умер за наші, наші тіла. І цікаво, друзі, що коли ми живемося з вами духовною їжею, коли ми споживаємо духовну їжу, про яку вже говорить Ісус Христос, тобто живи, жи, живемося від Христа, розп'ятого, тоді відбувається в нас переміна. Ми трансформуємося. Яким чином? От брат нам перший читав текст, да? два Коринтянам, якраз другий розділ, кінець. А якщо ми третій далі будемо читати, там написані є чудові слова, про які? Що ми, говорить, проповідуємо уже слово, але не просто слово, як букву, але дух проповідуємо. І далі написано, що кожна людина, віруюча, яка живиться Словом Божим, живим та тривалим, живиться від Господа, от саме, від Христа розп'ятого. Написано, ця людина, вона переображується, вона змінюється, написано, від слави в славу, як від Духа Господнього. Пам'ятаєте, да, написано? Тобто проходить така от трансформація, коли ми живемося. І тоді у нас починає відбиватися образ Ісуса Христа, який? З одного боку земний, ну не тілесний же, а який? Відбивається характер Ісуса Христа. І це і є те, що ми стаємо схожі на Нього. І тому важливо, брати і сестри, розуміти, що в словах, які ми читаємо в молитві «Отче наш», хліба насущного нам дай. Тут закладено не просто хліб звичайний, а тут іще говориться про хліб духовний, так як Ісус Христос починав, мабуть, своє служіння якраз після хрещення, коли Він був, написано, випробовуваний, пам'ятаєте, в пустелі. І коли перша спокуса була, скажи камінням, щоб стали хлібами, Він сказав, не хлібом єдиним.
Не хлібом єдиним буде жити людина, а всяким словом, що виходить із уст Божих. І от, брати і сестри, хай Господь допоможе нам розуміти, що в цих словах говориться не тільки про хліб сьогоденний, да, на сьогоднішній день нам потрібно хліб і духовний для нашого життя, бо якщо його не буде, в нас теж не буде духовного життя, як і от фізичного не буде, не буде, так і духовного не буде. Але тут говориться ще, мабуть, і, як і перекладається про хліб прийдешній, тобто говориться про те, що вже сталося, Христос вже прийшов, Він дав, але ми знаємо, що Христос обіцяє, що Він ще прийде. Да? І ми вечерю, коли навіть згадуємо, ми е, згадуємо до приходу Ісуса Христа, так же написано? До приходу. Це слова Ісуса Христа. Тобто вічне Слово, Ісус Христос, тобто вічний Логос, Він стає справжнім хлібом для людей, втілившись, і оживлює дух. Хай Господь допоможе нам, брати і сестри, мати це в уяві. І я думаю, що ми, коли просимо, щоб ми просили й духовного хліба. І от сьогодні ми прийшли на це місце, я думаю, кожен прийшов з якоюсь своєю метою. Хтось прийшов, ну, насититись духовним хлібом. Хтось прийшов мати спілкування, да? От вечеря Господня. Хтось прийшов, бо е, хотів відповідь отримати, можливо, на якесь запитання. Хтось прийшов когось побачити. Хтось прийшов, бо батьки сказали, да, треба йти. Хтось прийшов е, дійсно наситити, а хтось прийшов, ну, просто, можливо, відсидіти, бо хтось привів когось. І ви знаєте, в кожного є своя мета. І я скажу вам і впевнений, що кожен, з якою метою прийшов, він її отримає. Якщо ти маєш бажання, ти отримаєш те, що ти хочеш. Я, друзі, перед тим, як ми помолимося, прочитаю якраз короткі слова по цій темі. Якраз Євангелія від Яна шостого розділу, або по темі шостого розділу. Пильнуйте не про їжу ту, що гине, але про ту, що зостається на життя, яка дається від людського Сина, відзначеного через Бога і Отця. Отець дає вам хліб правдивий з неба, а хлібом Божим той лиш є, хто зміг задовольнити всі потреби і життя світові дає. Христос сказав, що Він є хліб життя. Нам споживати хліб цей треба, тому що волю виконать Отця, Син Божий і зійшов із неба. Хто споживає тіло і кров п'є, перебуває вже і в Сині, і в Отці. Йому Господь життя дає, яке Він має сам в собі. Слова мої – то дух, що оживляє. Слова, що говорю, то дух життя, а тіло геть не помагає. Прийміть правдиво ці слова.
Христос є Син живого Бога, в нім діє слово вічного життя. Він на вівтар приніс себе самого. Приймімо хліб, як Божий дар. Амінь. Помолимося. Мій Небесний Батько, я дякую Тобі, що Ти нагадуєш всім нам і мені про те, що Ти є хліб життя. Допоможи, Господь, нам живитися і Твоїм от небесним, духовним хлібом, щоб мати життя, життя мати на кожний день, Господи. Так як ми потребуємо і хліба для фізичного життя, даруй нам мати і цей духовний хліб для духовного життя. Прийми за все хвалу, подяку, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.